Треба їжу їсти за столом, а не на ліжку. Спати потрібно в кроваті, а не сидячи за комп'ютером. Корисно їсти здорову їжу, ніж бургери. Треба багато гуляти на вулиці, ніж лежати на дивані. Корисно займатися спортом, а не грати в гаджетах. Потрібно одягати теплі речі, щоб не мерзнути. Треба займатися спортом, а не шкодити своєму здоров'ю. Завжди потрібно мити руки, купатися, а не ходити брудним. Корисно відпочивати на природі і за собою збирати сміття. На вулиці потрібно слухати спів пташок і дивитись на красу природи.